Тарас Шевченко, думка. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду Нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, і нема де дітись, в того доля ходить полем колоски збирає, А моя десь ледащиця за морем блукає. Добротому багатому, його люди знають, А за мною зустрінуться, мов не добачають, Багатого губатого дівчина шукає, Надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Любиш собі, моє серце, люби, кого знаєш. Та не смійся надо мною, як коли згадаєш, а я піду на край світа на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув. Шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю.